Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Багато хто любить темряву, бо вона приховує зло. Нещодавно мені сподобався цей вислів. Причина, через яку атеїст не знаходить Бога, така сама, як і причина, через яку злодій не знаходить поліцейського. Він не дуже в цьому зацікавлений. А Ісус каже, що суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Від Івана 3:19. Варто подумати, де ми. Чи дійсно зацікавлені в тому, щоб знайти Бога? Чи дійсно ми зацікавлені у ходінні в світлі? Чого насправді ми прагнемо? Щоб наші справи виявилися злими чи досконалими в Бозі? Усе це незручні питання. Але Ісус – істина. І якщо ми любимо Його, то будемо любити й істину, а любов до істини приведе нас у світло. І це світло не дозволить нам ходити в темряві. І знов Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Від Івана 8:12. Ісус говорить це фарисеям, які хотіли побити камінням жінку, схоплену в перелюбі. Тому фарисеї також називалися сліпими поводирями. Від Матвія 15:14. Слідуйте за ним. Тоді ваш шлях ніколи не буде пітьмою. Моя молитва сьогодні: Господи, я дякую Тобі за Твоє світло. Я хочу бути Твоєю дитиною світла. Я дитя світла та дня. Я не маю нічого спільного з ніччю чи пітьмою. 1 до Солунян 5:5. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.